Доброго дня! Сьогодні у нас 20 липня, і ми зірвали кавунчик, який називається Біант. Одразу хочу сказати, що Біант чудово переніс цю спеку. У мене там небагато, всього на всього пару кущиків я їх садив. Але на фоні інших кавунів показав він себе набагато краще. Якщо деякі інші гібриди по такій спеці не дуже себе добре почували, то Біант нормально. Ось такий кавунчик гарненький виріс. 5500. Зараз ми його розріжемо і подивимося, що ж в нас всередині. Біант мені завжди подобався. Дуже він класний за смаком. Навіть якщо в нього там небагато він набирає по бриксах, там, можливо, там 10 до 11, але в нього є такий особлива ізюминка в його смакові, і тому він цим дуже мене підкупає. От в нього гармонічний вкус, там от все просто дуже класно в ньому поєднано. Так, ну зараз подивимось. О. Так, ну тут бачите, таке трошки така прожилка образувалася біла. <clears throat> Це може особливість така в цьому році. До цього, скільки я вирощував, такого не було. Ну, насіння вже, можна сказати, майже визріло. Да. Біант є біант. Дуже смачний. Ну, по цукрах, думаю, десь в районі 10-10,5. Ну, та зараз заміряємо. Дуже смачний.
Обов'язково наступного року буде Біант. Також. Наступного року вже треба його побільше посадити, щоб ним можна було смакувати якомога довше. Бо Біант — це, звісно, сила. Дуже він класний. Січний страшне в ньому, прямо як будто хтось залив у нього воду. Ну, трішки більше десятки. 10,2 десь. Але він дуже смачний. Якщо взяти, наприклад, порівняти Біант з 10 брікс і якийсь інший кавун, не знаю, який там навести, наприклад, 11 брікс, то Біант буде значно цікавіший і смачніший. Є в нього ізюминка в смаку, як я казав, щось таке незвичне. Не знаю, як це описати, але він дуже класний. Так що от Біант можу рекомендувати до посадки. По транспортабельності, в принципі, ну не дуже він хороший. Багато його, думаю, не нагрузиш. Так то з виду, вроді би кажеться, що в нього кірочка доволі таки нормальна, щоб був хороший для транспортировки. Но тільки десь якийсь, ну це те, що я пам'ятаю по прошлому годі, десь якийсь легенький удар і одразу дає тріщину. Тому, в принципі, я думаю, можна, але багато його не нагрузиш, бо, думаю, нижні почнуть давитися там. Ну, то таке вже. Для себе це кавун просто шикарний. От щоб для себе садити, смакувати просто бомба. Отакий він кавунчик від компанії Юксель. Називається Біант.